Що робити, коли на військовослужбовця подали до суду кредитори? Які саме є етапи вирішення даного питання? Давайте розбирати. Першим етапом нашої роботи це є підготовка і направлення всіх необхідних документів про те, що дійсно ви перебуваєте на військовій службі. Другим етапом нашої роботи це є вступ в процес і, відповідно, представництво ваших інтересів вже в судовому порядку за необхідності, якщо ж не вдалося домовитися в досудовому порядку саме з кредитором. Але найголовніше, що ми можемо з будь-яким кредитором, якщо ви є військовослужбовець, домовитися в досудовому порядку. Тобто ми можемо вам допомогти закрити кредит за тіло кредиту, навіть якщо коли кредитор подав до суду. Тобто ми офіційно отримуємо від кредитора гарантійний лист щодо закриття кредиту, також укладається мирова угода з кредитором, ви закриваєте відповідно за тіло кредиту даний кредит, і вже кредитор відкликає позовну заяву з суду. Отже, якщо ви бажаєте врегулювати своє кредитне питання вже на тому етапі, коли кредитор звернувся з позовною заявою про стягнення боргу в судовому порядку, і ви є військовослужбовець, ви можете звертатись до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію. Ми здійснимо повний юридичний супровід у закритті кредиту в досудовому порядку і надамо вам безкоштовну консультацію з даного питання.